Отож, сьогодні у нас з вами така друга лекція з нашого блоку. Сьогодні це будуть раціональні числа, тобто корені, і степені. Там, де в нас там множення, степені додаються, там ділення, степені віднімаються і таке інше. Оця теоретична частина і весь файл, я потім його прикладу в наш Телеграм, що якщо захочеться, можна буде перечитати те, що вони дають нам як теоретичну частину, подивитись на приклади. І перше, що ми розглядаємо, це корені.
Угу.
По коренях у нас з вами є цілих 5 суперважливих для нас властивостей, з якими ми стикаємось. Перша – це ось ця. Це тоді, коли ми з вами добуваємо корінь, але степінь у х співпадає зі степенем кореня. Наприклад, корінь четвертої з 2 в четвертої.
Так.
Ми в такі моменти говоримо, що нам потрібно відкрити корінь, степінь скоротиться, все хорошо, але якщо n парне, то ми зобов'язані писати обов'язково модуль. Якщо початкове число було додатнє, це нічого не змінить. Але якби у нас було мінус 2 в четвертій, то оцей модуль, він потім оцей мінус з'їсть і залишиться все одно 2.
Ну так.
Так. Для непарних степенів такої проблеми немає. Там неважливо. Додатнє, від'ємне, все одно вилізе тим, що й було. Хоч додатнім, хоч від'ємним. Тобто, якщо у нас корінь кубічний із 2 в кубі, то це 2. Якщо у нас корінь кубічний із мінус 2 в кубі, то мінус 2.
Угу.
Немає модуля.
Це окей.
Так.
Тільки парні дають додатні.
Тільки парні.
Мгм.
Так. Ідемо з вами далі. Другий – це у нас з вами добуток. Якщо корені мають однакову степінь, от, і між ними відбувається множення, ми можемо занести його під один корінь, виконати спочатку множення, а вже потім добувати корінь. Або навпаки, можливо, зручніше спочатку подобувати корінь, і потім вже відповідно множити результати.
Мгм.
Така сама властивість у нас працює і для ділення. Можна або спочатку подобувати корені чисельника зі знаменника і потім поділити, або спочатку поділити, а потім добувати корінь. Ми дивимося ситуацію.
Ага. Ну, під спільний корінь.
Як вам зручніше? Так. Спільний корінь можливий тоді і тільки тоді, коли це або множення, або ділення, тільки для дій другого порядку.
Добре.
Для додавання віднімання не працюватиме.
Добре. Угу.
Четверте, коли в нас іде два корені підряд, то степені множаться. Ми таку властивість знаємо, тільки вона в такому форматі у нас існує для степенів.
Ну, ага, окей.
Тобто це вона та сама, тільки в форматі кореня. От. І останнє п'яте для коренів – це скорочення. Скорочення коли відбувається? Коли в нас є корінь, наприклад, 20 з а в п'ятої. Типу 20 і 5 їх можна скоротити на 5, і в нас тоді залишиться корінь четвертої, а а буде в першій.
І таке скорочення можна ще й робити не тільки тоді, коли у А залишиться перша степінь. Можна так, щоб у А залишилася якась степень. Наприклад, тут у вас 15, а тут у вас А в 10. Вони тоді теж обидва діляться на 5, але зверху у вас залишиться куб, а всередині квадрат. Домовились?
Угу. Так.
Домовились. Супер. І далі у нас з вами йде практична частина, яку нам пропонують в збірнику, яку ми типу маємо розв'язати, щоб порахувати. Ну, перше, це найбанальніші наші обчислення, коли потрібно обчислити корінь. Ну, як ми обчислюємо? Ми сидимо і думаємо, а що при множенні саме на себе там давало 16? Кількість разів у нас указана тут.
4.
Так, це у нас буде 4.
Угу.
Якщо у нас з вами дроби, то для випадку ось таких дробів це доволі легко, тому що ми тоді користуємось тією властивістю, що можна окремо чисельник, окремо знаменник, і мати абсолютно вірно.
Угу. Це 2 треті. Ага.
Так. Якщо у нас з вами яка-небудь десяткова дріб, така, то або ми згадуємо, що при час множення ми переносимо кому і думаємо про те, що корінь квадратний, та, отут два знаки, значить після добування кореня у мене має бути рівно один знак після коми.
Угу. Угу.
Або якщо це незручно, або ви там розгубилися, чи ще щось трапилось, перетворіть його на звичайний дріб і добудьте корінь, а потім назад його в десятковий.
Добре.
Можна, що так, що так.
Угу.
Йдемо далі. В варіанті, якщо у нас є якісь арифметичні дії, що має відбуватися? Ну, в першому порядок дій такий. Спочатку корінь, потім віднімання.
Так.
Тобто, відповідно, це буде 8, відняти 3, і результат буде 5.
Угу.
Натомість, що відбувається в другому?
Ну, в другому корінь зникає, тому що тут квадрат, ні. Чи ні, а.
Не вийде.
Це а,
В другому ви спочатку зобов'язані виконати додавання, тобто порахувати, що це.
в цьому, господи.
А, вас туди занесло, да.
Все, ну да, 100. Да.
Окей. А потім ми вже добуваємо корінь.
Так.
Так. Окей, в третьому та сама історія. Спочатку віднімання, тільки потім корінь. А в четвертому?
Ну,
В цьому.
тут просто 13 мінус 5. Ну, просто до квадрату підносимо.
Спочатку до квадрату, потім віднять, і тільки потім ми можемо добути корінь. Тому що це про ту властивість, про яку ми з вами говорили. Корінь можна розбити тільки якщо множення або ділення.
А,
У вас отут в глобальному сенсі віднімання. Ви не зможете окремо з першого, а потім окремо з другого. Тільки спочатку треба виконати дії всередині. Тільки тоді можна буде.
Тобто ми в такому випадку міркуємо собі, що це 169 мінус 25, що це 144 і тільки потім, що це 12.
Угу.
А якщо ж ми підемо іншим шляхом, ну, типу, скажемо, ну, корінь, квадрат скоротиться, то у нас вийде 13 мінус 5, які дорівнює 8, які взагалі ніяк не сходяться ось сюди.
Добре.
Тому, на жаль, так не можна.
Угу.
Так, четверте.
Ну так.
Робота з коренем зовнішнім і степенню. Що відбудеться, шановні?
Ну, тут корінь наче зникає, буде 5.
Добре, в другому.
А, мінус 3?
А мінус теж зникне.
Ні. Ага.
Мінус зникає. Чому? Тому що у нас ось дужки, так, і ось квадрат. Тобто мінус знаходиться під дією квадрата. Якщо ми мінус підносимо в будь-яку парну степінь, він зникає, буде просто 3.
Угу.
В третьому на одну другу квадрат розповсюджується.
Добре. Ні, буде 1 друга помножити на 6, це буде 3.
Угу. І в четвертому на мінус квадрат розповсюджується.
Ні, буде від'ємне число якесь.
Так. Але тепер на дріб він розповсюдився, ну і далі вже виконуємо арифметику.
Угу.
Окей, п'яте. Корінь з 12, корінь із 3. Щось знайоме?
Ну, корінь з 12 це.
Ну, корінь з 12 у нас не існує. Корінь з 3 ще більше не існує.
Да, ну,
Так.
з 27 теж.
Так. Тоді ми виконуємо цю властивість, що можна об'єднати. Тут у нас множення, тож я можу під спільний корінь. Якщо 12 помножимо на 3, буде красиві 36, а от уже з них корінь дуже собі існує.
Це вже 6. Ага.
Рівно така сама ситуація в другому, та 27 окремо немає, але якщо його скоротити на 3 за рахунок множення на 1 третю, вже вийде 9. Вже з нього корінь є.
Угу.
Головне не забути, що окрім того, що ви скоротили, ви ще й корінь маєте добути. На півдорозі не можна зупинитися. І така самісінька історія з третім та четвертим, але тут ділення. За рахунок того, що ділення, можна спочатку зробити отак, скоротити і вже потім знати, що це 5.
Угу.
Така ситуація. Тобто, якщо ви бачите, що вам потрібно обчислити значення, тобто по результату треба видати число, але корінь, ну, не добувається, тому що нема такого числа, яке б множилось саме на себе і давало там умовну трійку, подивіться, чи немає оцих об'єднань, бо найчастіше вони є. Просто треба під спільний корінь занести множення або ділення, відповідно до завданнячка.
Добре. Ну, мені треба вже йти.
Біжіть, шановне.
От, додивитися іншу частину потім.
Все. Дякую за урок. До побачення.
Нема за що. Окей. Далі ми робимо що? Ми дивимося на корінь, квадрат, і корінь і квадрат скорочуються. Тобто для першого у нас би з вами залишилося просто 23. Така сама історія для другого, але тут ми ще обов'язково зважаємо на те, що в нас тут має вискочити мінус. Він не вискочить, тому що його зупинить модуль. З третім. З третім нам треба найуважніше, тому що у нас з вами має бути там модуль і має бути там аналіз виразу обов'язково. Аналіз виразу відбувається наступним чином. Ми кажемо, що це модуль, корінь 6 мінус корінь з 5, тобто, що трапилося? Ще раз, оцей зовнішній корінь плюс оцей внутрішній квадрат, вони скоротилися, залишилося тільки ось це. І ми з вами беремо і аналізуємо корінь 6 мінус корінь з 5. Це додатнє число чи від'ємне? Ну, так як 6 більше, ніж 5, то корінь 6 однозначно більше, ніж корінь з 5. Значить, при відніманні це буде якийсь додатній результат. Ну, типу, ну, дуже невеличкий, але додатній. І це буде означати, що тоді модуль відкривається просто так, нічого не змінюється. Але в другому випадку, коли у нас з вами є ось цей корінь, тут у нас модуль виставляється теж при скороченні, але 2 і мінус корінь з 5. Ми аналізуємо корінь з 5, яке це число? Згадуємо, що найближчий корінь, який ми знаємо, це корінь із 4. Корінь із 4 було б 2, значить корінь із 5, так як 4 більше 5, буде трошки більше за 2. Ну там 2 і, не знаю, 3, уявимо собі це так. Тоді 2 мінус 2,3 це буде від'ємне число. Це означає, що потрібно розкрити модуль з від'ємним знаком. Перед двійкою має з'явитися мінус, а перед коренем має з'явитися плюс. Будь ласка, не відкривайте, просто змінивши оцей знак на плюс. Обидва знаки мають змінитися. Двійка теж має змінити знак. Тому що у вас у відповіді умовно має залишитися 0,3. Якщо ви зміните знак тільки перед коренем з 5, у вас буде просто 2 додатніх. 2 плюс 2 і 3, і це буде 4,3, що не буде відповідати початковій умові. Рухаємося далі по коренях. Корінь кубічний з 8. Так само. Думаємо, що помножили саме на себе 3 рази, щоб отримати 8. 2. Уявили це, сказали, що відповідь 2. Корінь кубічний з 27, відповідно, 3. Корінь четвертої степені з 16 – 2. Корінь п'ятої з 32 – теж 2.
Восьме. Ми таке вже робили з вами, тільки там у нас був корінь квадратний. Тут у нас з вами є два кореня, які ми не можемо добути. В такому випадку ми з вами намагаємося об'єднати їх під один корінь. Якщо, знову ж таки, обов'язково зважайте на ось це. Вони мають бути однаковими, інакше ви не зможете об'єднати. Об'єднали, помножили 2 на 4, це у нас з вами 8. І тепер ми вже знаємо, що відповідь 2. З усіма іншими така сама історія, як ми зговорили з вами з квадратними. Тому не повторюємось, якщо захочете, розв'яжете самостійно. У нас з вами залишилося три завдання на корені. Дивимося на дев'яте. Тут у нас з вами насправді формули скороченого множення. Якщо ви продивитесь усі приклади, то я сподіваюся, що ви побачите, що в них усіх одна й та сама формула. А мінус Б на А плюс Б, і це те саме, що А квадрат мінус Б квадрат. І я вам це покажу на прикладі четвертого, а всі інші за бажанням виконуєте самостійно. З четвертим відбувається наступне. Тобто я проаналізувала, що ось це і ось це однакові, ось це і ось це однакові. Знаки різні. Все, я впевнилася, що це працює ось ця формула. Я буду орієнтуватися на дужку з відніманням, бо вона показує порядок. І я собі пишу, значить, перший вираз у квадраті мінус другий вираз у квадраті. Підношу до квадратів. 2 в квадраті 4, корінь з 2 в квадраті, корінь скоротиться, одиниця в квадраті 1. Виконую множення, виконую віднімання. Готово. Нічого складного, нічого такого. Десятий вираз. Передивіться до першого, що воно таке, та та сама формула. До другого, що воно таке, та та сама формула, що й минулий раз. Відрізняється у нас з вами тільки третій та четвертий. Для третього та четвертого там, відповідно, квадрат суми або квадрат різниці. Тобто це а плюс b до квадрату, яке розкривається як а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. І ми з вами намагаємось його спростити. Тобто це буде корінь із 2 в квадраті плюс 2 корені з 2 плюс 1 в квадраті. Або це те саме, що 2 додати 2 корені з 2 додати 1. Або 2 додаємо 1 це 3 і плюс 2 корень з 2. Ось так би виглядала б ваша відповідь для ось цього завданнячка.
Передивляйтесь, спробуйте самостійно відкрити четверте. По результату, давайте так, я вам запишу просто відповідь для четвертого. Це буде 10 мінус 2 на 8, ні, 2, перепрошую, на 4, і відповідь буде 2. Спробуйте, якщо не зійдеться, задавайте запитання. І останнє. Обчисліть значення виразу, якщо. Значить, перший варіант ми можемо підставити з вами х одразу. Другий варіант, ну, ніхто не хоче підставляти х одразу. Ніхто не хоче 99 підносити в квадрат. Я теж. Тому другий варіант ми можемо з вами спочатку спростити вираз, а потім підставляти. Намагаємося спростити. Придивляємося до виразу під коренем. Вираз під коренем виявляється формулою скороченого множення, яку ми з вами згортаємо. Згорнули формулу, побачили, що корінь і квадрат. Згадали про формулу з модулем. Відкрили. Тільки тепер підставили. 99 101 мінус 1. Одиниця в цьому випадку може бути перетворена на дріб 101 101. Тобто наша з вами задача буде 99 відняти 101 і поділити на 101 по результату. 99 мінус 101 – це мінус 2 101. Мінус модуль з'їда, тож відповідь буде 2 101. Все. Далі в кінці у вас є завдання для самостійного розв'язання. Якщо у вас є бажання, ви можете їх виконати. Також ви можете потім себе взяти, перевірити з допомогою цих відповідей. Усі завдання, які у вас не зойдуться з відповідями, або у вас виникнуть запитання під час роботи, ви можете задавати мені вже на уроках. Йдемо з вами далі. В другу частинку нашої теми. Друга частинка нашої теми – це степень. Степень числа, перетворення виразів, що містять степені. Тут я вам не буду розповідати теорію, тому що сподіваюся, що ви її знаєте. Якщо раптом ви її не знаєте, то ось у вас короткий запис по формулах. І ще одна формула, що а в степені 0 дорівнює 1. Там вона зазначена в процесі розмови. Перечитуєте самостійно теоретичну частину, якщо що, задаєте запитання. Таким чином. Тепер по нашим вправам, які можуть зіткнутися з цими формулами. Перше – це піднесення до степені. Ми піднесемо з вами декілька. Перше – 6 у квадраті, це 6 на 6 – 36. Потім п'яте.
Мінус 0,2 в степені 3, думаю, мінус в кубі залишається. Далі 2 в кубі то 8. Далі був один знак до того, як я піднесла його в куб, у мене має вийти 3 знаки після коми, тобто втричі більше, ніж було. Значить, я сюди допишу ще два знаки і 0. І в мене буде мінус 0,8. І останнє, тут не дуже окей видно, але це було 2 третіх. 2 третіх у четвертій. В цьому випадку ми з вами 2 підносимо в четверту, це буде 16, а 3 в четверту – це 81. Тобто ми діємо окремо на чисельник, окремо на знаменник. Другий випадок, обчислюю тільки одне, ні, ладно, 2. Від'ємна степінь. Що робити? У нас з вами 2 у мінус другій. Згадуємо, що будь-яка від'ємна степінь перетворює його на додатнє. Тобто це стане так. Тобто це перетвориться в 1 четверту. Аналогічним чином, якщо ми з вами говоримо про дроби, ну, давайте візьмемо четвертий. 2 п'ятих в мінус другій. Тобто це буде 5 другій у другій. Тобто це 25 четвертих. Тобто від'ємна степінь для дроба вона зробила йому переворот. Знайти значення виразу, якщо ікси, ну що, ви підставляєте і рахуєте, нічого більше. Серед наведених виразів укажіть додатні, це прикольно. Як ми аналізуємо з вами? Ми дивимося. Степінь парна, значить мінус зникне, значить це додатнє. Степінь непарний, значить мінус залишиться. Степінь парна, ігноруючи про мінус, та, значить це буде додатнє число, бо від'ємна степінь просто переверне цей дріб, вона не зробить його від'ємним. А ось тут доведеться рахувати. Це 1 третя мінус 1 друга. Подумайте, скажіть мені, що більше 1 третя чи 1 друга. І я вам скажу, що відповідь від'ємна, тому що 1 друга більше за 1 третю. Все. Наступне це в нас з вами подати вираз у вигляді степеня, тобто використати властивості, а що відбувається зі степенями. Якщо у нас основи однакові, між ними відбувається множення, то степені в цей момент додаються. Так? Якщо у нас просто стоїть х, то він у першій степені, тому результат додавання буде 24. Навіть якщо якась степінь від'ємна, ми все одно уявляємо собі це як додавання. Тобто це буде а в мінус другій додати 6, тобто це а в мінус четвертій.
Так само з p. Тут у нас буде p в мінус 5 плюс мінус 1. В такому випадку ми знаємо, що мінус переможе, і це буде p в мінус 6. Аналогічно для шостого це ділення. Під час ділення степені віднімаються. Коли потрібно бути уважним, в таких прикладах. Тут у вас b в мінус 12 мінус мінус 6. Оцей мінус за рахунок ділення, оцей мінус, бо він там був. Мінус на мінус дає плюс, і це буде b в мінус 12 плюс 6. І це буде b у мінус 6. Якщо виникли запитання, запитуйте. Тут я називаю це перепіднесенням, ми про це сьогодні трошки говорили, степені будуть множитись. Наприклад, тут вийде х у шостій. Якщо одне з них від'ємне, ну, значить ви множите від'ємне на додатнє. Або, як в четвертому прикладі, від'ємне на від'ємне. Спрощення виразу я пропускаю, бо ми це з вами все зробили. От. І показую вам з дев'яте, з обчисленням виразу. Тут найпростіше використати властивість, яка дозволить нам розбити степінь на кожен із елементів окремо. Це буде означати, що в мене є 4 в кубі, 7 у кубі, 7 у кубі та 4 у кубі. Так ви чітко побачите, хто з ким скорочується і що у відповіді у вас один. В другому випадку я б зробила б так само. Мінус, по-перше, я б винесла б наперед. Чого? Тому що степінь у нас з вами п'ята. 10 у п'ятій я б записала в чисельник, одиниця знаменник. Тут одиниця у п'ятій, тут 5 у п'ятій. Думаємо, 1 у п'ятій скоротиться, да? Під час множення ми множимо чисельник на знаменник. Тобто у нас з вами вийде мінус 10 у п'ятій поділено на 5 у п'ятій. Степінь спільна, тож ми можемо винести її за дужки назад. Якщо можемо, то скорочуємо. Буде мінус 2 у п'ятій, що дорівнює мінус 32. З іншими спробуйте, будь ласка, самостійно. Так, десяте. Спростити вираз тут з числами. Що робити з числами? Ну, давайте розберемо на прикладі першого. Х у кубі множиться на 3х у мінус другий. Це буде 3х у першій.
Все. Трійка йде наперед, як коефіцієнт. Якщо у нас з вами більш складний випадок, наприклад, третій, 0,24 p в шостій ділиться на 1 другу p в мінус третій. Що в такому випадку робити? В такому випадку ми окремо ділимо ось це, окремо ділимо ось це. Тобто 0,24 поділити на 1 другу під час ділення дріб перевертається, і це буде множення. Це стане 0,48. Під час ділення p в шостій на p в мінус третій показники віднімаються, але мінус на мінус дасть мені в плюс, тому це буде p в дев'ятій. Все. 11. Степінь з раціональним показником, що вони від нас хочуть? Давайте покажу вам на прикладі четвертого. Вони хочуть, щоб ви подали це у вигляді дробу. Тобто 6 – це основа. Основний її показник степеня – це мінус 4, корінь – це був дев'ятої степені. Значить, 6 у степені мінус 4 дев'ятих. Все. Далі, якщо щось можна виконати, ви виконуєте. Якщо не можете, значить не виконуєте. Ось це ви можете або за допомогою оцієї властивості перенести назад в корені, або ви можете ще міркувати про основу. Наприклад, у першому у нас є 25 в степені 1 друга. Що я собі уявляю? Я уявляю, що 25 – це 5 у квадраті, а поверх стоїть 1 друга. Під час перепіднесення степені множиться, 2 помножити на 1 другу буде 1. То це буде 5 у першій, або це те саме, що 5. 13. Це на таке ж застосування властивостей, як ми застосовували з вами раніше. Ну, наприклад, давайте з другим. Це буде b в степені 1 друга помножити на b в степені 3 четвертих. В цьому випадку у нас з вами степені додаються. Якщо ми з вами додаємо ці степені, то нам потрібно, як для звичайних дробів, строїти спільний знаменник, домножити перший чисельник на 2, виконати додавання і отримати b в степені 5 четвертих. Відповідь може бути в такому вигляді, або ми можемо з вами перетворити b в степені 5, бо це був чисельник, і корінь четвертої степені, бо 4 було в знаменнику. Для тренування у вас залишаються завдання для самостійного розв'язку та відповіді на них. Наступний раз будемо говорити з вами про тригонометрію та логарифми. Гарного дня і до наступного запису!